Доброго всім дня! Наближається найбільше свято – Великдень. І ми всі ретельно і традиційно до нього готуємося. Печемо пасочки, фарбуємо крашенки, розписуємо писанки. А як ми з вами можемо приготуватися, малята? Я вам пропоную задекорувати ось таку просту коробочку з-під яєць і зробити підставку для наших писанок. Тож почали. Для роботи нам знадобиться фетр зеленого кольору різних відтінків, темніший та світліший, ножиці, вироби, які можна вирізати з фетру для декору, або ж зліпити ось такі зайчики, квіточки, скотч двосторонній для швидкого склеювання, клей, фломастери або ж олівці. Намалюємо травичку, щоб потім її вирізати. Намалювали. Тепер накладаємо один листочок на другий, щоб нам разом його вирізати, наш шаблончик. І вирізаємо. От, ми вирізали травичку. Наносимо клей, щоб з'єднати наші частинки. Я одну частинку трішки відступила, щоб потім було мені чим завернути. Кріпимо двосторонній скотч до нашої упаковки, щоб тоді легше було нам приклеїти травичку.
Беремо нашу травичку і чіпляємо її до скотча. Вона гарненько приклеїться. Зафіксуємо. Склеїмо ще дві частинки, які в нас лишилися з вирізаного. І знов за допомогою скотчу двостороннього оздоблюємо верх і задню частину коробочки. Ось така коробочка в нас вийшла. Тепер можна і задекорувати ось такими сонечками, квітами. І мережевною тесьмою. Малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалася сьогоднішня робота і надіюся, що ви будете нею користуватися. Тож святкуйте великодні свята, мирного всім неба, до наступних зустрічей, до побачення!